Українські інженери розробили бронебійний боєприпас для FPV-дронів.
Выглядит на самом деле все очень-очень нерадостно.
Бойова частина нового боєприпасу має ударне ядро, таку собі потужну заброньовану дію і велику дальність дистанційного враження. Вага елемента, що вражає, близько 200 грамів, а радіус ефективної поразки 8 метрів. Зазначається, що це озброєння буде ефективне проти легкоброньованої техніки, САУ, БМП, БТР, які захищені протикумулятивними та протидроновими засобами. А також вона буде дуже активна для викурювання ворога із його забетонованих укриттів.
Командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» Харківської 92-ї окремої штурмової бригади імені отамана Івана Сірка Юрій Федоренко з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас, дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, ми з вами якраз минулого разу говорили про те, що і ви рекрутингом зараз займаєтеся в свою роту, ви теж шукаєте небайдужих українців, а я ділилася із нашими глядачами останню інформацію, що Збройні сили України отримали понад 37 тисяч резюме військові, тобто самі кажуть, що ми готові, тільки ми хочемо йти в дуже конкретні якісь підрозділи або за конкретним призначенням. Як вам сама ідея того, що на сьогоднішній день можна знайти роботу через конкретні майданчики для військових?
Система рекрутингу, вона необхідна в нашій державі і вона має бути максимально прозорою. Більшість речей, які блокують мобілізацію військовозобов'язаних, які є на поточний момент, це нерозуміння українця, що його очікує після мобілізації в Збройні Сили України або в цілому в Сили безпеки і оборони. Варто розуміти, що рекрутинг дає можливість оцінити знання і вміння згідно цивільної професії кожного військовозобов'язаного. Після того він може бути призваний в спеціалізований підрозділ, той чи інший, і застосовувати свої, зокрема, і цивільні знання максимально ефективно для посилення сил оборони, а також, відповідно, для виконання бойових завдань на полі бою. Наведу на конкретному прикладі. В підрозділі, яке я маю за честь очолювати, в зв'язку з ефективним виконанням бойових завдань, командуванням було прийнято рішення збільшити роту до батальйону. Відповідно, чисельність зростає майже в 5 разів. Як наслідок, ми потребуємо як пілотів-операторів, так і інженерів, так і водіїв, так і електротехніків, і ще ряд багато професій. Зокрема, навіть в штаті є повар, і це є достатньо важливо, тому що забезпечення централізованого харчування, зокрема можливість поїсти гарячого, зокрема і на бойових позиціях, це є важливо для збереження здоров'я наших військових. Тому професії є різні, оцінюється кожна людина згідно своїх навиків і вмінь, і потім централізовано призивається до підрозділу. На поточний момент для українців, щоб було зрозуміло, як відбувається система мобілізації.
Людина, яка є цивільною, вона призивається, проходить загальну військову підготовку, що займає не менше 30 діб. Це основна база, де вчать стріляти, користуватися засобами зв'язку, користуватися мапами, проводити ударно-штурмові дії, надавати невідкладну медичну допомогу, так. І також додатково після цих 30 діб військовослужбовець проходить ще спеціалізовану підготовку в залежності від фаху. Якщо це зовнішній пілот-оператор, це підготовка від 30 до 45 діб. Якщо, до прикладу, це водій-механік БМП чи танку, підготовка від 30 діб і вище. І тільки після того, 2, 2,5, 3 місяці, тільки після того людина потрапляє в бойовий підрозділ, де проходить стажування з досвідченим розрахунком або з досвідченим екіпажем, і після того починає самостійно виконувати бойові завдання. Ось це от розуміння, воно дає можливість прибрати всі спекуляції, які вкидаються в наш інформаційний простір за допомогою Російської Федерації також. Тому система рекрутингу – це той ключ, який дасть можливість нам відкрити розуміння для українців, що їх очікує після мобілізації. І я щиро розраховую, що в першій половині цього року ця система запрацює повноцінно. Бо зараз на поточний момент є значні проблеми як з інформаційною кампанією, так і з самим алгоритмом рекрутингу.
Пане Юрію, тоді ще вас в продовження цієї теми хочу запитати. Пробачте, можливо, це там не супердоречне порівняння, але я пригадую, що як в нас відбувалася українізація. Вона в нас безкінечно лагідна, вона триває в нас роками, ну і досі в нас є, наприклад, діючий закон, але якась частина говорить спокійно російською мовою, в нас на цьому тлі виникають скандали і так далі. Тобто все одно оця лагідність, вона дещо інколи б'є по нас. І зараз я дивлюсь на тему мобілізації. В нас є ті, хто пропонує дуже так спокійний і урівноважений підхід. Ви, власне, про це говорите абсолютно раціонально. А є ті, хто дозволяють собі емоції, ну тому що військові втомлені у тому числі на фронті. Вони теж у тому числі хочуть знати, ким будуть поповнюватися їхні підрозділи, хто пройде їм на зміну. І от буквально цими днями пан Кошулинський, відомий український політик, він коментував тему мобілізації, пропонуючи певну систему покарань. Я так теж буду зм'якшувати його слова. Є в нас заява від губернатора Миколаївської області Віталія Кіма, який теж каже, ну або ти якби готовий бути свідомим громадянином, або будь до того готовий, що ти будеш сидіти вдома, позбавлений багатьох можливостей. Як правильно тут вчинити? Ми караємо чи ми переконуємо, ми шукаємо аргументи, чи все ж таки маємо прописати і систему обмежень для тих, хто вважає, що він особливий і має бути осторонь мобілізації?
Більш глибоко відповім на це запитання. Перше, нам потрібно усвідомити, що за моїм переконанням, і це моя точка зору, яку я буду відстоювати, незалежно від того, де б я не знаходився, вся українська нація, якому виповнилось 18 років і дозволяє стан здоров'я, як чоловіки, так і жінки, мають бути військово зобов'язані. Це моя категорична позиція, і я поясню чому. Нам треба, щоб загально обов'язково протягом 24, 25, 26, 27 років кожен українець вмів, згідно своєї цивільної професії і фаху, вміти зброю в руках захистити свою державу в разі необхідності. Як це відбувається, щоб візуалізувати? Коли ми виходимо на човні на відкриту воду, в якусь велику таку водойму, і, до прикладу, човен починає пробивати, так, він починає тонути. В кого більше шансів залишитися живими і дістатися до берега? В того, хто вміє плавати. От загальна військова підготовка – це про навик, розуміння і вміння. Тепер, що стосується спеціалізованого призову, який необхідний зараз для сил оборони. Звісно, ми не можемо в цьому питанні бути лагідними. Що стосується закону, який приймається, він не має порушувати конституційних прав громадян, але він має бути максимально жорстким. Тому що ми свободолюбива нація, це один з важливих елементів, за які воюємо. Але за винятком прав і свобод є також обов'язки. Захищати свою батьківщину – це обов'язок. Тепер наведу на іншому прикладі до загального розуміння. Якщо ви підготовлений і вмотивований, на ваш поріг будинку приходить зловмисник, вибиває ваші двері, але ви маєте необхідний фах підготовки, зокрема і користування зброєю. Зловмисник не досягне своєї цілі, він вас не пограбує і він не вб'є вашу сім'ю і вас безпосередньо. Ви його ліквідуєте до того. Тепер питання, де починаються двері нашого будинку, де проживає наша сім'я? Я вам дам відповідь на це запитання. Починається з сходу, де проходить зараз лінія бойового зіткнення. Бо якщо противник пройде далі, тоді вже буде пізно захищати свою домівку. Свою домівку треба починати захищати там, де зараз відбуваються активні бойові дії. І підтвердження тому є деокуповані території, де противник чітко показав, що він прийшов знищити не тільки державність, він прийшов знищити, вбити, замордувати, закатувати кожного українця. Тому так, в питаннях мобілізації все, що не порушує конституційні права наших громадян, в законі має бути витримано, і люди мають бути призвані в необхідній кількості. Було дискусійне питання, що стосується 3 років, і після цього можлива демобілізація. Скажу вам відверто, це моя суб'єктивна думка, яка не є репрезентативною, не розповсюджується на всі війська, але це не є можливим. Для того, щоб зберегти здоров'я наших військовослужбовців, треба мати необхідні резерви для того, щоб забезпечити ротаційний принцип і систему відпусток, передбачено законом 40 діб зараз. От для того, щоб це дотримувалось, треба мати необхідний резерв, який ротаційно міняв би на передній лінії зіткнення. А в разі розширення ескалації конфлікту, цей резерв вступить в бойові дії.
Тому що ніхто не відпустить підготовленого офіцера, який має безцінне, те, що не можна купити ні за які гроші світу, це досвід ведення бойових дій. Ніхто не відпустить людину, яка спроможна піднімати людей в атаку, яка спроможна відбивати атаки противника і бити противника, який більше за чисельністю. Тому що якщо цих людей відпустити по домівках, то лінія бойового зіткнення буде мати зовсім іншу географію. І це прямий ризик знищення української нації і втрати української державності. Саме тому, дійсно, Збройні сили України кажуть про те, що нам потрібен резерв в певній кількості. Законодавець має зробити все можливе і неможливе для того, щоб цей резерв забезпечити і таким чином зменшити навантаження на тих людей, які 2 роки воюють безпосередньо на передній лінії.